Я зухвала і впевнена. Можу змінювати свої іпостасі декілька разів на день. Ну, я справді не спілкуюся зі Святославом, не за моєї ініціативи. Ну, з Жаданом теж уже не спілкуюся. Він чекав мене в комендантську годину, дзвонив мені 25 тисяч разів, але я, ну, словом, не пустила його, він простояв до ранку. Це мені не подобається, що мене почали впізнавати на вулиці. Я дуже звикла, що я, ну, в мене така зовнішність мінлива, знаєш, роблю іншу укладку або просто інший тон помади, і мене вже не впізнають. Я до цього дуже звикла, а тепер так не канає.
Боже, ви подивіться, хто тільки до нас прийшов. Христинка Соловій, такий радий тебе бачити. Сьогодні у нас прийшла.
Дякую.
Супер, дуже гарно виглядаєш.
Дякую.
Зразу розказуй, відіспалася?
А ні.
Чого питаюся, чи відіспалася, бо в тебе ж тур?
У мене ж тур.
Що там? Що там?
<laughs>
Що там розказуй, що там несеться?
Дуже, дуже круто, дуже насичено. Я думаю, що це мій найкращий тур, тому що ми зробили зовсім іншу програму, дуже концептуалізовану. Там в програмі не тільки мої пісні, а ще ті, які мене зробили, які на мене вплинули. Зокрема, кавер на Ірину Білик і «Мертвого півня».
Вау.
Ну, словом, я помру від застуди.
А що про мертвого півня співаєш? Маленький бліцик зараз для тебе. Кохання чи пристрасть?
О, Боже.
Та швидко відповідай.
Та кохання.
Кохати чи бути коханою?
Кохати.
Законний шлюб чи громадянський такий гарне вільне співжиття?
О, Боже.
Точніше так, печатка в паспорті чи просто співжиття?
А можна нічого? <laughs>
Добре. Часто брешеш?
Іноді. Брешу.
Тіна Кароль чи Оля Полякова?
Оля Полякова.
Можеш не відповідати на дзвінки, бо просто нема настрою.
Я постійно цим займаюся.
В тебе на цьому тижні секс був?
Уф, сьогодні.
Писати пісні чи співати?
Писати.
Ти зухвала чи впевнена?
Я зухвала і впевнена.
Зухвало впевнена, я би сказав, так?
Десь так.
Жадан чи Вакарчук?
Жадан.
Хто твій, не знаю, може якийсь кумир в українській, на українській естраді, в українській музиці? До речі, це можуть бути не тільки ті, хто зараз там на поп-рок сцені, чи ще можуть бути якісь і оці зі старшої плеяди.
Угу. Ну, я б не сказала, що вона дуже зі старшої плеяди, але я її обожнюю просто. Це крихітка Саша Кольцова. Ну, це дійсно непересічний талант сонграйтерства. Ну, я в неї дуже багато навчилась.
Хто найсексуальніша співачка української сцени?
Я.
А співак?
<laughs> Співак. А які у нас є співаки? Боже, як же ж називається? Не це потворно. Хто там іще? Кургани.
Клас, це...
<laughs>
Слухай, два секс-символи таких в тебе, да, класних?
Да.
Окей. В тебе, такий, знаєш, жіночний, дівочий, кокетко, Як це? Лолітичний образ.
Лоліпоп. <laughs>
Да? Ти от по характеру яка? Ти відповідаєш йому, чи ти стерво, чи ти хто?
Я можу змінювати свої іпостасі декілька разів на день.
Що на це впливає?
Зараз ти на це впливаєш.
О, окей. А хто найбільше впливає на те, якою ти стаєш?
Я.
Чоловіки поруч, жінки, батьки.
Ні. Ну, я думаю, що стан душі, обставини і, не знаю, залежить, чи виспалася я, чи ні.
А яка ти в стосунках взагалі? От коли ти закохана, що відбувається? Крім метеликів в животі.
Дурна.
Можеш робити якісь дурні вчинки?
<laughs> Дурна, мені зриває голову, я просто, ну, в мене нічого немає в полі зору, окрім об'єкту закоханості, і я безперервно говорю про цю людину, типу.
Всі знають, коли ти закохана і в кого ти закохана.
Та це просто в мене, я свічусь в темноті.
А ти можеш робити якісь такі вчинки, не знаю, подзвонити йому посеред ночі. От, ну наскільки ти дурна?
А що це?
Залізти по цьому, як по пожежній.
Це велике глупство позвонити посеред ночі, чи що?
Ні, ну якщо у вас ще, наприклад, нема стосунків, а ти от вже закохана, і от щось таке можеш вткнути?
Я можу, так. Я можу.
А що було таке, що ти робила? Таке щось. Во!
Щоб привернути увагу?
Може так.
Ну, ти знаєш, зазвичай я відповідаю таким вчинкам, а не сама їх роблю, тому мені складно. Типу, я люблю вивести людину з рівноваги.
А які.
Завжди.
Добре, а які для тебе робили такі вчинки, щоб привернути твою увагу?
Ой, чого тільки не робили.
Ну, таке, що тебе вразило. Давай топ, добре, якщо багато, давай топ-3. А що тебе найбільше вразило?
Що мене найбільше вразило? Ну, якось я домовилась зустрітися з хлопцем і заснула. Він чекав мене в комендантську годину, дзвонив мені 25 тисяч разів. Але я, ну, словом, не пустила його, він простояв до ранку.
Боже мій, от то ти, звичайно. Це був свідомий вчинок?
Ні, це я дійсно, я просто заснула.
Ні, а от з таких свідомих вчинків.
Ні, ну насправді нічого такого для мене не робили, ну, прямо якогось оригінального, ну, квіти там, серенади, що ще, вірші.
Під вікном прямо десь?
Вірші писали мені, ну, розумієш.
Угу. На асфальті перед вікном.
Ні.
Ні, не було такого?
Ні. Я взагалі, ну, типу, я не надто романтична. Ну, я не люблю романтиків.
Ти любиш пожорстче?
Так.
Клас. Так, вертаємось.
Я люблю серйозно.
Добре.
<laughs>
Вертаємося до славнозвісного інтерв'ю з Машею Єфросиніною.
Оу!
<laughs> Слухай, ну, багато галасу було, правильно? Я ж нічого не помиляюсь. Скажи мені, ти читала коментарі, які там писали?
Під цим інтерв'ю?
Да, я б постійно заглядала там на найновіші оновлення. Мені цікаво було.
Що ти відчувала, коли там що люди пишуть, які реакції були?
Мені приємно, що це інтерв'ю стало поштовхом для суспільної дискусії на цю тему.
Ти так дипломатично відповіла.
А як я маю відповісти?
Ні, мені цікаво було просто на коментарі, які там були.
А на коментарі?
Там про тебе ж багато писали, і класного, і не дуже.
Ну, дивись, я дуже рівно відношусь до хейту і до похвали. Я сама...
Я сама собі знаю, так?
Да. Я сама можу поставити собі оцінку якусь, і найбільший критик – це я сама.
Слухай, тобі взагалі ота вся публічність, вона подобається тобі?
Ні, не подобається. Мені не подобається, що мене почали впізнавати на вулиці. Я дуже звикла, що я... Ну, в мене така зовнішність мінлива, знаєш, я одягаю, не те, що одягаю, роблю іншу укладку або просто інший тон помади, і мене вже не впізнають.
Угу.
Я до цього дуже звикла. А тепер? А тепер? А тепер так не канає.
В чому вимірюється успіх? От особисто для тебе.
В кількості і якості душ, яких ти зворушиш.
Добре. Дивися, після цього інтерв'ю, коли ти прокинулася зранку, ти фактично була тією <laughs> людиною, яка так трохи, як би так сказати, ну так, типу, образила якось, да, двох найсексуальніших чоловіків, напевно, для багатьох секс-символів цієї країни.
Та нікого я не образила.
Ні?
Просто я ніколи не розмовляла на ці теми, і, ну, Маша задала мені пряме питання, типу, що тут приховувати? Ну, я справді не спілкуюся зі Святославом, і це не за моєї ініціативи. Ну, з Жаданом теж уже не спілкуюся.
<laughs> А скажи, як ти думаєш, от сьогодні в Україні в тебе більше прихильників чи хейтерів?
Я думаю, більше прихильників. Ну, не то, що я знаю.
Ти розповідала про те, що ти з релігійної сім'ї, що в дитинстві молилася щодня, тебе заставляли, так?
Мене не заставляли, мене навчили, мені це подобалось. Я навіть записалася в якийсь орден Святої Філомени, <laughs> коли ми їздили з екскурсією в якийсь Гошівський монастир.
Вау. Слухай, а
Я не пам'ятаю, яким макаром взагалі мене якісь монахи, ну, тобто, тако раз-два, і я вже в ордені Святої Філомени, і мені треба молитись 36 разів на день. Я подумала, а що буде, якщо один раз не помолюсь? <laughs> Нічого.
християнське виховання в сім'ї було?
Ну, дивися, зараз моя мама навіть обурилася, каже, а чого ти кажеш, що я тебе так релігійно виховувала? <laughs> Ну, вона забула.
У мене питання, а чи було сексуальне виховання?
Вона трошки забула. Прям сексуального виховання не було, але були розмови на теми, які...
Мама вчила щось, розповідала?
Так. Ну, тобто, у нас з мамою дуже такі коліжанські відносини, і я не те, що... Вона сама мені щось могла розповідати, я там соромилась, не хотіла слухати, але...
Угу. Та що ти, що ти? <laughs> Ні-ні, ти така, та що ти, де то таке?
Угу. Що ти таке говориш, мам? Що ти таке кажеш? Що? Але в мене з цим все було завжди в порядку. Ну, тобто, я досить рано розвинулась, як
А от в мене якраз питання, ти в скільки років любощі і пестощі пізнала?
14.
А мама знала про це?
Ні.
А коли ти їй сказала?
Ні, вона, <laughs> це було дуже...
Ви взагалі про це говорили? Було щось таке?
Я приходжу додому, ясно, що я нікому нічого не розказую, мама каже, в тебе щось серйозне сталося в житті.
Угу. <laughs> Але нюх.
Ну, це я, здається, не ночувала вдома. Да.
Ну це з їхнього дозволу ти не ночувала вдома?
Ні-ні-ні, це я їздила на репетиторство, мала повернутися, сказала, що затримуюсь, щось там набрехала.
Ага. Але то вже пізно, я в подружки залишу. Ну, все як має бути, так.
Щось таке, да.
Так, як зараз взагалі ситуація з твоїми прихильниками, залицяльниками, з твоїми хлопцями, з твоїми коханцями? Ти їх з батьками знайомиш взагалі?
Слухай, я перестала знайомити, тому що моя мама втомилась уже від цих знайомств.
Вона сама тобі сказала,
Зазвичай, та, вона сказала, що вона не хоче більше знайомитися, поки я не вийду заміж.
вже коли буде щось серйозне, то тоді, типу, поговоримо, так?
Так, але знайомилася з усіма. І в неї, до речі, з усіма прекрасні стосунки. В мене з ним, ну, типу, не завжди хороші.
Угу.
Мама з усіма дружить, всіх вітає з днем народження. Ну, так.
До сих пір? <laughs> Прикольно. З Жаданом знайомила?
Ні, з Жаданом вона не хотіла знайомитись.
Не хотіла навіть?
Mm-mm.
Добре. Скажи мені, гучні заголовки в ЗМІ, які от про тебе літають і так далі. Як батьки на це реагують?
Мама завжди на моєму боці. Вона іноді говорить, що не варто видавати стільки особистої інформації. Може, це залиш собі. Ну, не... Що з тобою сталося? Ти ж ніколи не говорила про особисте.
Угу.
Ну, я не знаю, як так сталося, що я перейшла цю межу. Ну, напевно, це співпало з тим періодом, коли я стала незалежною артисткою, коли ну, мені було важливо публічно, щоб припинилися ці розмови про мої відносини з Жаданом, тому що вони закінчились, бо в мене є інші стосунки.
Прикольно. До речі, слухай, а чому він заперечував ваш роман?
Хто заперечив?
Жадан.
Яким чином?
Ну, там ж в соцмережі десь в Твіттері, по-моєму, щось таке, він сказав, що це все, типу, там, все зводилось до того, що це все херня, що ви, блін, таке говорите, нічого не було.
Нічого не можу тобі сказати, я не чула про це.
Окей.
Ще про одного важливого чоловіка поговоримо. Вакарчук. Він тебе приваблював коли-небудь, от як чоловік?
Що?
Як чоловік тебе приваблював?
Ну, мені здається, що на початку я була в нього закохана, як всі з його команди. Да.
Він має такі чари, да, коли він закохує в себе людей?
Угу. Ні, ну це більше не як в чоловіка, а як в особистість. Він дуже сильна особистість.
Угу.
Ну, він захоплює, він вміє це робити.
Є щось, за що би ти хотіла попросити в Святослава пробачення?
Так, за свої різкі висловлювання хотілося б, щоб він, не знаю, відчув, поставив себе на моє місце і зрозумів, що я не мала на увазі нічого, що мало би його образити, але ну, він цього не відчує.
Не відчує, як?
Ні, ні.
Добре.
Ми вже це проходили.
Окей. Нові стосунки, нове кохання, новий роман. А звідки твій новий коханий? Чим він займається? З якої сфери?
А я вам нічого не розкажу.
Що взагалі, ну на чуть-чуть.
Ну, він військовослужбовець.
Окей, все, на цьому досить. В який найромантичніший вчинок на сьогодні твій новий коханий для тебе робив?
Так я не люблю романтику.
Ми пам'ятаємо, що це, ну слухай, романтика може бути і жорсткою.
Ну, що ти маєш на увазі?
Ну, можна прив'язати до ліжка і обкапати тебе воском.
Ні, не було такого.
А хотілося б?
Ні. Я про це співаю в пісні фортепіано, але я ні разу не пробувала, <laughs> до речі.
А ти на сьогодні як взагалі вважаєш, ти готова до там, родини, дітей? Хочеться тобі взагалі, є в тебе це?
Ну, рочків так в 35, я думаю, що це мій максимум, який мені треба.
Туди собі закидуєш планку, так?
Угу.
А ні, є якісь речі, на що ти ніколи не підеш заради хайпу, заради популярності?
Ну, я ніколи не порушую свої принципи. Я...
А які вони?
Пам'ятаєш, колись... Ні, ти не можеш цього пам'ятати.
Ну, та я ж молодший від тебе на 10 років.
Словом... <laughs> Ну, дивись, я ніколи не співала російською.
Угу.
Цього принципу я не порушувала теж ніколи. Я ніколи не вступала в співпрацях своїх з якимись там навколо сепарами, всякими там Мураєвими і так далі, і з Януковичами.
А були пропозиції?
Були пропозиції. Ну, я відмовилась.
Хотіли тебе в тур брати, та?
Я ж тобі згадала, що це був день міста Змієва, і за тиждень до концерту з'ясувалося, що за всім цим стоїть Мураєв. Я відмовилась публічно, за що вони потім...
Угу.
Ну, там виступав Віктор Павлік, по-моєму, ще якісь артисти виступали.
Угу.
Ну, словом,
Так що вони робили, ти кажеш, за це вони...
хто?
Ти щось почали говорити, що за це вони щось...
Там вийшла його дружина на сцену і каже: «Мы же знаем, что Кристина будет, когда звучать на радио, мы не будем переключать ее песни, правда?» <laughs>
Ха-ха-ха.
Так прикольно, боже, так дуже по-дорослому вона це зробила, відімстила, да?
Да.
До речі, ти згадала про російську мову. Як ти думаєш, чому люди досі ще слухають російську музику у нас? Що не так?
Я думаю, що на це потрібен час. Думаю, що це шкідлива звичка.
Якщо б Ані Лорак або, там, не знаю, Анна Асті зараз тут йшли, що би ти їм сказала?
Слава Україні!
І просто пішла би далі?
Ну да.
Ляпаса якогось, ні?
Та чого я буду? Я не забіяка.
А що ти відчуваєш, коли ти виступаєш перед нашими військовими?
Відчуваю себе на своєму місці. Маю за честь для них співати.
Ти маєш дуже принципові позиції. Ми вже це і сьогодні почули, і побачили багато разів публічно. Ти би не хотіла піти в політику?
Ні.
А якось впливати на це більше, ніж просто громадянин на виборах?
Я впливаю на людей достатньо своєю творчістю і своєю позицією. Я як би цього не хотіла, але я є прикладом для багатьох, і я отримую дуже багато листів на день.
А що найбільше дратує в українцях зараз загалом?
Ну, те, що вони продовжують говорити російською і слухати російську музику. Це ж тупо.
<laughs> Однозначно. Перебуваючи в стосунках, мати стосунки ще з кимось, для тебе це? Що це?
Таке трапляється у мене, да.
І це, ну, типу, ну ок, да, сталося. Ми ж...
Ну, це не ок, але таке буває, і я не роблю з цього трагедію.
Секс з одруженим чоловіком, це, якщо воно сталося,
Ну, слухай, залежить багато. Якщо він щасливо одружений, то я не буду з ним спати.
то він і сам не прийде до тебе. Так? <laughs> Добре.
Блін.
А що найскладніший момент в твоєму житті от за останній час, який був?
Напевно, після того, як мені довелося перенести свій тур, я розчарувалася, ну, там, в попередніх стосунках. Через що довелося скасувати тур? Через скандал з церквою і з кліпом. І якось так все на купу навалилось, і, ну, тоді я дуже так поникла і, ну, дуже рада, що я звернулася до психіатра і сіла на антидепресанти.
Багато було сеансів?
Один, ну, мені просто виписали антидепресанти, і зараз я набагато стабільніша.
А ти до сих пір приймаєш антидепресанти?
Так, ну, я думаю, що не треба соромитись цього, якщо у вас виникають проблеми. Ми живемо в перманентному стресі через війну, через повітряні тривоги, і це абсолютно нормально Це такий самий лікар.
Це дуже ок. Це дуже ок звертатись до психотерапевтів, приймати відповідні ліки, щоб вирівняти себе, бо тому що реально ситуація дуже така в нас не ок.
Да.
А ти вживаєш алкоголь зараз?
Угу.
А як це з антидепресантами?
Ну, я дуже в помірних кількостях.
І тоді ок.
Угу.
Прикольно. <laughs> Але ми цього не радимо.
Але це не рекомендує мій психіатр.
Та. Що ти в стосунках ніколи не пробачиш?
Ну, нема такого, що я би не пробачила. Єдине, з чим, ну, мені просто може набриднути і все. Я піду.
А маєш якийсь фетіш? Не обов'язково в сексуальному плані.
Парфуми.
А які твої улюблені? Легкі, важкі.
Ну, зараз десь майже рік часу я користувалась, боже, як він? Марк Антуан Баруа. Боже, як же ж він називається? Вилетіло з голови. Ну, Баленсіага, да. Баленсіага, Флора Ботаніка — це мої улюблені.
Яка риса характеру твоя, якою ти пишаєшся?
Впертість?
Є якийсь випадок, вчинок, за що тобі на сьогодні соромно?
Ні.
Що це? Нема?
Нема, нема, нема.
Нема? Дуже добре. Зразу видно, що людина попрацювала з психотерапевтом. <laughs> Є якась пісня, яку ти можеш назвати піснею свого життя на сьогоднішній день?
Пісня мого життя.
Це може бути твоя, може бути не твоя.
Тарас Петриненко, Україна.
Ой, це дуже круто. Взагалі, я колись був так за сценою стояв дуже близько біля нього, і це Тетяна Горобець, якщо не помиляюсь, з ним разом співала.
Угу.
Це просто неймовірні люди. Там така енергетика, що просто жесть. Якщо би про твоє життя знімали фільм, як би він називався?
Історія однієї дивачки.
Клас. Я дуже радий, що ти така і дивакувата, і класна водночасно. Я дуже радий, що ти до нас сьогодні прийшла. Дуже тобі дякую.
Дякую, що запросили.
Бажаю тобі, щоб тур продовжувався, і пісні писалися, і щоб
Та, до речі, скоро друга частина туру, і ще додались європейські міста, так що слідкуйте за анонсами, підписуйтесь. Соловійка, Instagram.
привезеш жувачки з Європи, якщо щось.
<laughs> Привезу. Підписуйтесь на канал Люкс ФМ, ставте лайки, пишіть коментарі.